Останню сльозу проковтнула, вечерю солону сумну, ще вчора, сьогодні забула, потричі вертала зі сну.
А сонце повзе винувато до сховку від зору людей, і з нього все золото знято печаллю голодних очей.
Знов сон обійма, чи що інше? Висмоктує сили бажань, життя від безпам'ятства гірше, де горя нервова грань.
Ще й сутінки лізуть у хату страхами із темних кутків. Нікого не можна впускати, бо ніч то притулок катів.
Простіть неоплакані душі, що нехтуєм звичай батьків. Простіть, покоління грядущі, з майбутніх щасливих років.
Нас лихом хотіли зігнути, убозтвом голодних умів, до рабства серця навернути, хто право їм дав, хто посмів?
І насильно народ побороти, що жив понад тисячу літ, хоч станем в ряди до голоти, не зрадим батьківський рід.
З малої надії зернини розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чорну бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, сповивала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. У мертві по ровах, їх мільйони в німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж до Україні, Боже, нині допоможе.